Добрий день. Чи можу я до вас звернутися?
Та можете.
На вашу думку, де краще адаптуватися та соціалізуватися дитині у Харкові? Наразі у нас не працюють ні школи, ні дитячі садочки. Де ж дитині навчатися спілкуватися?
Дитячі майданчики, якщо ми найменші, можливо, тут. Там, де дітки на вулиці, спілкуватися.
Де комфортніше діткам.
Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл у Харкові, щоб діти навчалися у реальному часі, спілкувалися з однолітками, ніж були весь час онлайн?
Ще краще б закінчити війну і вже відкрити дійсно школи, а не підземні. Дуже б не хотілося, щоб діти там навчалися в підземних школах.
Але на сьогоднішній день
На сьогоднішній день так.
це необхідність, ви вважаєте? Чому?
Ну, тому що війна.
Соціалізація дітей повинна бути, і, звичайно, діти зараз в більшості знаходяться удома, тому що і на вулицю можуть і не виходити за повітряних тривог, в школу не ходять. Так що треба як-то соціалізувати дітей, будувати ці підземні школи, щоб діти могли знаходитися всі разом, комунікувати в колективі, спілкуватися вчителем, щоб це у реальності було.
Я можу сказати, що в мене є дуже близька подруга, яка свою дитину відправила саме в підземну школу. І вона дійсно може бути лише зараз спокійна. Тому так, це має місце бути.
Гуляємо, бачите, знаходимо друзів, які тут є. Ходимо на якісь гуртки також, тому що треба, щоб вони спілкувалися.
На щастя, у Харкові продовжують працювати дуже сміливі люди, і вони відкривають різні гуртки, різні заняття. Ми відвідуємо декілька з них, і завдяки цим людям, які продовжують свою справу, ми і можемо соціалізувати дитину. Також залишаються майданчики, залишаються парки, і там також можна поспілкуватися. Так що,
А ваша думка щодо підземних шкіл?
ну, якщо чесно, я через те, що в нас немає іншого варіанту, за це ми також вдячні місту, що є можливість, куди дитину безпечно водити до школи, бо хотілося б, а вже ж, по-перше, щоб дитина мала друзів, щоб це була справжня школа, а не дистанційна.
Площадка.
Площадка дитяча, майданчик.
Дитячий майданчик. Так і живемо.
На жаль, зараз це єдиний варіант, який ми маємо.
<laughs> Да. Використовуємо це майданчики. І так спілкується, соціалізується дитина.
А що ви думаєте про підземні об'єкти, наприклад, будівництво шкіл?
Та можна було б, мабуть, краще, тому що діти, дитсадків немає, школ немає, дітям стається тільки вдома навчатися. Було б краще.
Так. Ну і так же само батькам було би проще.
<laughs> Садики отдали все.
<laughs> Да.
Ну, мабуть, дитячий майданчик. Ну, хоча все одно дуже мало діток. Тому у нас от їх двоє між собою якось адаптуються. Ну, так більше. А є якісь розвиваючі заняття, ходимо. Ну, теж діток небагато, але все краще, ніж нічого.
Ваша думка щодо підземних шкіл у Харкові?
Ну, я вважаю, що це було б актуально, бо старшому сину 12 і йому не вистачає спілкування. Ну, важко вже третій рік вчитися онлайн, тому вважаю це доцільним.
Мені здається, що на майданчику серед однолітків або старших діток. Набирається багато навичків, які навіть для свого віку для неї не комфортні, але бачачи других діток, вона більше адаптується скоріше.
Що ви думаєте щодо будівництва підземних шкіл, щоб дитина навчалася у реальному часі, ніж онлайн?
Я проти онлайн-шкіл. Мені здається, що краще вже переїздити навіть, аби дитина навчалася в стаціонарній, в звичайній школі.
Мова йде про підземні школи у місті Харкові.
Підземні школи – так. Я за.
Головне, щоб були діти. Тоді все буде для них добре. Вони зможуть рости, зростати і розуміти, що можна спілкуватися не тільки з мамою вдома, а й з іншою дитиною.
Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Ну, ми йдемо онлайн. Ну, розглядали можливість, звичайно, пойти. Ну, не знаю. Туди важко потрапити. Перший клас точно онлайн, а там будемо видно.
Дякуємо, ваша думка.
Підземна школа.
Так.
Та от також ми йдемо онлайн. Ну, добре, що роблять, є можливість навчатися, також це соціум, також це спілкування і дисципліна від вчителя, пояснювати, як себе поводити в школі для майбутнього, щоб діти, коли закінчиться війна, сіли за парти і змогли навчатись. Ну, це буде їхній опит <laughs> такий добрий.
Ні, ну є варіанти дитячих садків, які так чи інакше можуть працювати, то я думаю, в таких місцях і можливо. А відносно шкіл, це державна школа, яка зараз відкривається під землею повністю бункер. Ми от плануємо якраз туди йти. Сподіваємося, що там буде якраз додаткове таке адаптування до соціуму.
Ваша думка щодо розширення цього проєкту, тому що у нас будована одна підземна школа, і місто планує будувати ще більше, щоб діти навчалися у реальному часі, ніж онлайн.
Так.
Треба дуже багато, дуже багато дітей, які зараз сидять вдома і їм взагалі нема куди йти.
Так, ми тільки за.
Тому треба ще, ну, да, будування шкіл, як мінімум.
Будування таких додаткових.
Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Я за те, щоб дитина ходила саме до школи. На жаль, ми не змогли потрапити, тому що вона одна, хоч ми і живемо в індустріальному районі, але у нас просто було мало часу на те, щоб про це поміркувати. А коли ми вже і хотіли би, але вже <laughs> запізно. Я вважаю, що на даний момент це потрібно, тому що, от, наприклад, у моєї дитини дуже впав зір. Настільки сильно, що ми майже рік ми робили окуляри, зараз треба нові вже. Це мене дуже бентежить, тому я за те, щоб шкіл було більше, щоб діти займалися реально, щоб вони бачили однолітків. Тому навіть для того, щоб вони сприймали якось конкурентне, в них було змагання. А так кожен у себе вдома за монітором, це все-таки не розвиток для дитини.
Що ви думаєте щодо будівництва підземних шкіл? Щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Та я думаю, що скоро війна кінчиться. В принципі, <laughs> це вже повинно було б.
Дай Боже.
3 роки вже і так іде. Та, типу, нормально, щоб діти навчалися, бо якось не зараз школа така все просто не так, як в нас було трошки. Да? Хочеш школу? Та й, в принципі, що, та позитивно ставлюся до того.